Анно, проконсультуйте, будь ласка, чи обов'язково буде з'ясована думка дитини у цьому спорі? А скільки років дитині, питаю я, де вона наразі фактично перебуває? Ви б хотіли, щоб її думка була з'ясована, чи ні? Оскільки з 10 по українському законодавству вона обов'язково з'ясовується. А з 14 років дитини спору взагалі про місце проживання немає. Дитина сама вирішує, з ким жити – з мамою чи татом. Бо насправді, навіть заслухавши думку дитини до 10 років, суд може обґрунтувати її неврахування або повноцінно врахувати і покласти в основу рішення думку 4- або 7-річних дітей. Ви краще знаєте вашу дитину. Який прогноз робите? Зазвичай я рекомендую зробити незалежний психологічний висновок і подивитися, що вийде, бо часто діти можуть піддаватися маніпуляціям чи залякуватися. При цьому варто враховувати, що виклики до суду – це завжди психологічне травмування дітей, тож варто це робити чи ні, вирішувати вам. Боротьба за те, що дитина суб'єкт, а не об'єкт, вже позаду, однак зловживати цим не варто. Кожен спір є індивідуальним. В Garo Law Office ми знаємо все про з'ясування і врахування думки дитини у сімейних спорах. Сімейний спір – вихід є.